Багато людей мають унікальний зв'язок зі своїми домашніми тваринами, незалежно від того, яка тварина, маленька чи велика. Вони завжди запропонують нам незрівнянне й безумовне товариство та виявлятимуть нам свою прихильність. Як визначити, чи любить вас ваша собака? Unsplash – десять способів, як ваша собака показує, що ви її любите. один. Він весь час слідує за вами. Якщо ваша собака почувається комфортно або їй подобається ваша присутність, вона буде слідувати за вами, куди б ви не пішли. Якщо ви виходите з дому, а він чекає біля дверей, поки ви повернетесь, це ще один спосіб виявити прихильність, і він любить складати вам компанію. два. Він приносить вам свої іграшки. Для тварин їхні іграшки або майно мають дуже важливу цінність, і вони можуть стати дуже власницькими та територіальними щодо цих предметів. Якщо вони принесуть вам свої іграшки, кубики чи м'яч, відчуйте вдячність за те, що вони довіряють вам і пропонують свій найцінніший ресурс для гри. три. Вони спираються на вас. Собаки мають звичку жити в зграях через їх знайомство з вовками. Тому якщо собака спирається на вас або поблизу вас, це тому, що він відчуває себе захищеним від вас. чотири. Вони раді вас бачити. Якщо ваша собака сумує за вами, коли ви виходите з дому, це тому, що вона любить вас і чекає на ваше повернення, щоб відсвяткувати, стрибаючи та гавкаючи. Деякі навіть принесуть вам свої іграшки, коли отримають вас. п'ять. Дозволяє вам торкатися його голови. Не всі собаки люблять обіймати вашу голову. Для них це агресивно і може навіть становити загрозу, якщо вони вас не знають. Отже, якщо ваша собака дозволяє вам гладити його по голові, це тому, що він довіряє вам і відчуває себе захищеним. Ваша собака звертає на вас увагу. Інші джерела. шість. Виляння хвостом і увага до вас. Якщо ви взаємодієте зі своїм собакою, і він у відповідь виляє хвостом, головою або гавкає, ви важливі й особливі в його житті. Собаки не звертають уваги ні на кого.
сім. Він дозволяє вам цілувати його та обіймати. Не всім собакам подобається, коли ми виявляємо до них багато ніжності, поцілунків, обіймів або надмірних обіймів. Отже, якщо ваша собака дозволяє все це, а також розслабляється, це тому, що їй це подобається і їй добре з вами. вісім. Приходить, коли ви сумуєте. Собаки відчувають, коли їхній господар злий або сумний, у таких випадках це нормально, що ваша собака підходить і хоче привернути вашу увагу. Вони мають здатність вловлювати настрій своїх власників. дев'ять. Вони забирають ваші речі. У деяких випадках собаки крадуть одяг, шкарпетки або особисті речі та нападають на них. Це тому, що вони хочуть, щоб вони пахли, як вони. десять. Вони не залишають вам місця в ліжку. Якщо ваша собака звикла спати у вашому ліжку, зазвичай вона займає весь простір і спить у невеликому просторі. Якщо це так, це тому, що вони почуваються захищеними та безпечними з вами, тому що вони сплять у розслаблюючих і безтурботних позах.